Ми їдемо у Улакли. Це Донецька область. Друзі, нова серія. Ми їдемо в попел світу. Ми їдемо у Улакли.
Улакли.
Це Донецька область. Е, здається, десять кілометрів від лінії фронту. п'ятнадцять. І через Покровськ будемо їхати, там десять кілометрів. І на нього наступає. Їдемо забирати автомобіль на ремонт з Павлом Михайловичем. Дорога, дай Бог, буде безпечна і не важка. Ми з лафетою, зараз покажу в дзеркалі. Десь там телемпається. Взяли в нашого друга товариша, однокласника Андрія, який нам дав цю лафету. Будемо тягнути ще до ремонту. Тому дорога буде весела.
Dance with the devil. We in the danger zone, the, the danger zone. We in the danger zone, the, the danger zone. We in the danger zone, the, the danger zone. We in the danger zone, the, the danger zone. We in the Welcome to the barbed wire jungle. Let's rumble. When the blood hits the paint, that means trouble. You don't really wanna mess with the best. Take one step, go down like the rest.
Ну ще в селі кажуть, Паш, мене. Скільки время?
Скільки? Та три чи чотири, я знаю. Скільки?
Два часа ночі.
Два часа ночі?
Да. Дніпро, їдемо далі. Я не знаю, як Паша це вміє. Ну я, наприклад, так здавати не вмію.
Ти з дитинства коні тягав.
Донецька область, село Улакли. Ми приїхали. Нам треба загрузити ось це відро. І забрати на ремонт.
На резині такі.
Паш, скільки ми були в дорозі?
Бути точним?
Да.
Ми були в дорозі дванадцять годин двадцять хвилин.
І ми не спали.
Ми не спали.
Спати будемо чи їдемо?
Та ні, приїхати додому. Подивись, скільки тут роботи, як ми тут спати.
З охолодженням якісь нюанси?
Открий капот, я покажу.
Я потримав.
Бач, система вже модифікована.
Ага.
І коли так трохи попрацює, то через верхній починає.
Угу.
М?
Ой, гарно сонце сходить.
Заходить і виходить прямо так.
Може зупинити, як гарно сходить. Всі це побачите. Да?
Гарно.
Тачки море, щоб море видно.
Да. Що, Паш, яка в нас буде крейсерська швидкість?
А що зараз? Що я тобі скажу?
Да.
Може ми ще не загрузимо і своїм ходом поїдемо.
Може бути.
А?
Може бути. Але коли нагрівається, хлопці кажуть, що з того бачка, там де антифріз, виливається все.
Так. Та це мотор. Я так думаю.
Перегріває.
То просто нема прокладки.
Двигуною?
Ні?
Двигуною? Якщо було прокладки, то це дешевше.
Ну, не факт. Що вони його не гріли.
Не факт.
Ніхто ж не знає, коли воно там побилить. Їдемо?
Їдемо. Що, народ, п'ята без п'ятнадцяти шість ми машину забрали. Ось вона ззаді з нами. Тому шуруємо. Виїхали, їде, до речі, авто, пікап розвалений, в хлам, без вікон. Хлопці кудись поволокли.
Без вікон, без дверей, то на кабіна людей.
Якось. Історія цієї машини, що нам її треба зремонтувати і вернути назад. Надіємося, там нічого страшного не буде. Але Паша каже по своєму досвіду, що там пахне немитими пісюнами.
Мотором там пахне.
Мотором там пахне. А чого не митими, бо мотор це дорого. Тому їдемо додому. Говорили з хлопцями, і тут ой, всюди степ. На кілометрів десять вперед, двадцять видно все. У нас горбочки, все щось, а тут видно все. Ви уявіть, як тут важко воювати хлопцям. І тут дуже гарно сходить сонце. Хлопці кажуть, коли сходить.
Сон- Сонце почало сходити о чотири двадцять.
Хлопці кажуть, коли сходить сонце, починаються шторми.
Веселуха. Проїжджаємо село Андріївка. Ці тополі. Перестаньте садити тополі, садіть дуби. Сосни. Смереки. Що ще?
Ялини, каштани.
Ялини, каштани. Тополі.
Липи в кінці кінців.
Тополі. Ну, тополі свіжі, не знаю, Паша каже, у нього досвід є.
Та там рівно років десять.
І нафіга їх.
Це рай для астматиків. Тополя як цвіте, вона починається білий пух летіти, астматики задихаються.
Ну, посадити гарний дуб, він там через років десять маленький, потім ще більше. І так далі, так далі. О,
О, військовий займається спортом.
щоб ви розуміли. Шість ранку.
І знаєте, що ти робить.
Приклад. Що сталося?
Та що, переставити треба вперед.
Качає?
Гойдає.
Ми їдемо так. Да? Переставляй. Не шатається? Краще.
То таке враження, як він з нами сюди приїхав.
Все на так. Мур-мур і поїхали.
Горло. Каже, а де ви газ? Де, де, чим ви газ? Де ви? Ну як каже, ну під землею труби. А ми так не робимо, у нас всі труби зверху. Покажи, як всі труби зверху.
Бачите? Ми ховаємо газові труби, а тут газові труби всі зверху.
Газифікація населених пунктів.
О, бачите? Я не знаю, мені якось це не гарно і не естетично.
А кожен, а кожен, хто, хто хотів собі робити заїзд у двір, то піднімав таку буквочкою П.
Дуже гарно.
Букви П.
Ні.
Елегантно, я б сказав.
І ось, це якийсь, коротше. Все, ми в дорогу, зараз ми десь станемо, води поп'ємо. Може, ще ляжемо десь поспимо. Чи ні?
Ключове слово «може».
Може. Ну, або будемо мінятися, бо я трошки поспав годинки дві. Павло Михайлович не спав. Взагалі не спав.
Я думав.
Думав, да.
У мене був час для роздумів.
Дум, думка. Думку гадав. <clears throat>
Час для роздумів.
Да, в Дніпрі ми трошки блуданули. Нас приблудили. Поставили на шлях істини і сказали, куди їхати.
Даний автомобіль, який ми веземо, дві тисячі восьмого року, другого місяця випуска, на повному приводі Vito сто п'ятнадцять, з дизельовим двигуном, Євро три він реєструється.
А чого він повний привід? Звідки ти знаєш?
Він повний привід, бо я його як вантажив, я побачив задній редуктор на задньому приводі він. На задньому і на передньому, він повний привод.
Ти кажи, як ти казав мені тільки що. Там, там, він каже мені, там, там ззаді великі яйця.
Так.
Паша просто чемний.
Його вага повна. Ну, я так розумію, що це повне завантаженням два і дев'ять. Ну, цей загнаний він був в двадцять третьому році, восьмого місяця. Короче, недовго живуть там ті машини. Їх треба постійно ремонтувати, вони постійно роблять якусь важливу роботу. Але для того, щоб їх ремонтувати і ними займатися, це має стати чимось твоїм особистим. Ну, коли це просто десь там далеко і воно тебе не бентежить, то тобі десь та машина.
Чому якось так? Але в мене ще є надія, що там з двигуном все добре. А Паша каже, що там.
А, мені просто здається, я просто міркую так і звичайно. Вони думають, що там щось системою охолодження, і там воно виганяє там всю охолоджуючу рідину, але просто так воно його там виганяти не могло би. Дуже рідко і мала ймовірність, що там е- радіатор, хоча я виключаю той факт. Я думаю, що там конкретно пробита прокладка під головкою. А якщо воно там пробита, значить що? Значить він кипів. А якщо він кипів, то значить там перегрів.
Скільки по бабках?
Всі гроші.
Mm.
Вказаною машиною ми займаємося за свій рахунок. Чисто за свій. Тому, а хто хоче кинути коштів, то тут буде ку ар-код десь на банку. Донать. Ви бачите, куди ми витрачаємо кошти. І свій час. Ми витратили на дорогу двадцять сім годин зараз ще. Вчора виїхали в п'ять вечора. Покровськ, нижче, Андріївка, Улакли. Забрали машину і вже вісім вечора, я думаю, ми будемо вісім вечора в Хмельницькому. І ще годин.
А може більше.
А може і більше.
Да, ну дорога насправді якось так далася доволі складно, але успішно. Важко їхати, дуже багато техніки.
Ми газували, ми навіть ніде не ночували, нічого, просто на тапка і все. Тільки заправки, до заправки. Супчику поїли і поїхали.
Заправка і до заправки. Сергій Олександрович жалується, що швидкі вуглеводи є.
Та, я сьогодні їв багато печеню, тортика,
То
контика.
Конті був як у дитинстві.
Так. Два редбула. Редбул така гадость. Це все.
Все-таки їдеш і дивишся і думаєш, як це у цій країні максимально найбагатіші своїми ресурсами, своїми полями, своїми краєвидами, своїми людьми, саме головне, своїми людьми, це, я рахую, що це саме найпрацьовитіша нація. Ну, просто там декому не вистачає дисципліни, але в цілому дуже багато у нас є яскравих прикладів людей, які просто завдяки своїй наполегливості і своїй, своєму ентузіазмі і на свою, своїй енергії здобувають там неабияких вершин. Але як можна сьогодні при такій природі, при таких об'ємах, ми сьогодні виїхали, побачили, ну, ми вже не перший раз це бачимо, але ще раз переконалися, як сходить сонце за териконами. Це неабияка краса. А ті слова, які говорили хлопці. Все супер, є пісок, є схід сонця, моря не вистачає, а море в повітрі так пахне. Так і не зрозуміло, скільки ще і, і при яких обставинах, і при яких територіях. Тільки сходить сонце і починаються штурми.
Добрий вечір. десять годин. Ми виїхали вчора в сімнадцять нуль нуль і ми вже на місці. Розвантажуємося. Де повний привід? Оце?
І спереду.
Лівий, правий? Ну це круто. А що по ходовій?
А що на обкладення покажи? А представляєш, якщо тут тільки задній привод?
Ну буде не цікаво.
Чого?
Але резина тут дуже файна. Прям дуже файна. Заборонені речі є?
Є. Стріляно, не стріляно везем. Військові щось передавали?
Ага.
Передавали.
Сюда. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Що? То що?
Стріляно, не стріляно везем.
Йдемо складати, складати протокол.
Е, ні, проведіть е, первинний огляд.
Первинний огляд. Ага.
тридцять годин дороги і ми вдома. Дякую всім, що були з нами. До нових зустрічей.
Хак, do it!